Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анно, розпочнемо з сумних новин ще тільки у минулий четвер. Хто не бачив, будь ласка, можете переглянути це відео. Ви зробили страшний прогноз. І якось, ви знаєте, не хотілося вірити в це. Не хотілося вірити, що жертви будуть знову діти. Тому що жертви будуть зроблено це намірено, спеціально будуть цілитись у дитячий заклад. Ну, як то кажуть, навіть блискавка не б'є двічі в одне місце, а тим більше ракета. Це не одне місце і навіть не одне місце Запоріжжя, дитячий заклад, де постраждали діти. Анно, ви назвали чітко навіть дати і навіть місто. Чи очікують Україну ще такі страшні трагедії до кінця серпня?
Очікують, на жаль. Але я бачу зараз демона з піднятим прапором не українським, десь в іншій країні буде лихо. Це може бути кліматична зброя. Знаєте, коли я казала про віруси, то багато в коментарях писали знову віруси, віруси, зараз ми чуємо і від тварин. І мені трапились вчора новини, що йде мавпяча віспа. Страшний вірус, страшна хвороба, і потрібно бути обережними, і знову ж вразливі діти. Тепер у мене постійно відчуття, що біда йде з води, але немає відкриття повністю, що саме і як буде. Як я відчую і побачу точно, лише тоді я скажу. Сьогодні моя бабуся мені снилася, і вона попереджала, щоб люди були готові, тому що сильні ракети, швидкі, балістичні будуть ще керуватись по всій Україні. Я казала, що більш як західна сторона в Лубнах, в новинах не попереджали, але є знайомі, які там проживають, і сказали, що там майже 100 чоловік, трагедія була серйозна. Буде неочікувано обстрілюватись там, де раніше не було.
Перельотів. 30 число програється, 30 число, перехід з 8 місяця на 9. Тобто це усі шкільні дні, бути обачними і обережними. Діти і вода на протязі місяця. Ще страшно, ще тривожно. По всій Україні буде тривога. Київ, Київська область буде найбільше. Я казала, що Київ, але Київ захищене. І дуже сильно будуть відбивати. На щастя, Київ втримався, і дай Боже, щоб і так було. Київ, Київська область, як і вся Україна. Небезпечно до 11 місяця, 11 місяць включно йдуть віруси, йдуть інфекції, їх потрібно остерігатися. 15 число серпня, 10 місяць, вже трошки буде зрозуміло, буде якийсь баланс вирішення стосовно конфлікту, війни на території України. Ось біля дороги мінування, великі взриви будуть. Донецьк, Донецький напрямок, там активніше будуть наступати. Запорізька область так само, але Дніпро обережно, Одеса, Одещина, Житомир, Чернігівщина, десь та сторона, Полтавщина, Хмельниччина, бік той також неспокійно. По Києву, по серцю будемо бити як ми по Москві, так і вони у відповідь. Київ, Київська область. Бути дуже-дуже обережним. Міст. Що стосується біля дороги, мосту Крим. Те, що я бачу, не озвучую, але біля дороги, біля мостів бути обережним. Офісні приміщення в тому числі. У нас сьогодні дата запису
21.
21 число. Показує 9 місяць 19 числа, бути обережними, хрести, жертви ще йдуть. Йде усікновення, так, до церковного свята. Знову церковне свято, 27. І, ну, взагалі від сьогоднішнього дня ми будемо чути повітряні тривоги, небезпека, трагедія, дитячі жертви, присмак диявола дитячої крові, жага до дитячої крові. Жінки також в небезпеці.
Угу. Також ви говорили, Анно, про те, що про Тернопіль. Я дуже прошу, зараз дійсно небезпечний час, і я дуже надіюся, що наші підписники будуть слухати, будуть, для чого я кажу про ваші передбачення, для того, щоб люди слухали, щоб убезпечити наших підписників. Ви казали про Тернопіль. Дійсно, так, обійшлося без жертв, але підрив був, ми знаємо, який дав у повітря також хімічні викиди, якими труяться люди. Західна Україна, зараз хвилюється Львів, хвилюється чомусь Івано-Франківщина. Чи є небезпека, тому що ви сказали, будуть бити в ті місця і міста, в які ще не били.
Будуть трагедії, 30 число знову в мене програється. Від сьогоднішнього до 30 числа бути обережними. Перехід з 8 на 9 місяць. 8, 9 – це цифри темних більш енергій, магії. Особливо перехід. Ви бачили вчора місяць, який?
Так.
Скільки там інформації, і місяць зараз дуже кровавий, дуже багато буде жертв, дуже багато йде вірусів, сталевих, металевої зброї буде, і буде зараз, я відчуваю, десь або ураган, або наводнення, поток сильної води я бачу. Це не стосується України. Зараження води, виснаження нафтових ресурсів і виснаження чистої питної води – це в майбутньому. Взриви, якась планується запуститись ракета радіаційна, але не така сильна. Я про неї давно кажу, я відчуваю. Просто зараз прорахувати на 30-31 число десь, або від сьогоднішнього дня є такий ризик. Тому потрібно бути обережними. Вихід радіації, як Запоріжжя. Запорізька область в мене підсвічується, вона в зеленому кольорі. Кривий Ріг, знову ж таки, відчувається. Київ, Київщина, тобто людям потрібно бути обережними. Щось має бути провокаційне, але не смертоносне взагалі, прям таке, що дуже-дуже масштабне буде, трагічно, але помста буде.
Анно, на рахунок помсти, вчора була дронами атакована Москва. Чи, ну,
Про Москву давно попереджали.
так, попереджали про Москву, але ну, це ж таке, знаєте, ну, якби дуже таке маленьке. Можливо, це була дійсно спроба атаки, чи це була якась така невеличка провокація, або ж, може, репетиція перед великою атакою?
Корабль буде атакований російський. Скоро. Зараз скажу. Я трошки буду обережна, бо вже потухло світло на одному з ефірів. Зараз.
Запах хвороби, відчуття смерті, страху. Дуже сильний страх Путіна. І в нього щось як поколювання рук. Стан здоров'я не дуже. Навіть коле руку. Йому обіцяли шамани, що в Криму є енергія, яка продовжить його життя, має бути Крим його. Я бачу багато дуже шаманів, коли було вчора повний місяць, а ці коридори містичні, темні, дуже багато магії, дуже багато взято. Зараз потрібно розраховуватись. А я казала, що дуже багато відплати крові потрібно, тому їхня кров буде литись на їхній території. А зараз іде по їхній території демон хвороби. Страх. Він чує голос щоденно. Диявол з ним ще з дитинства. Він чув страх, голос. І щоб він продовжував життя, він замовляв у шамана головного. Зараз його нема в живих. Чоловік дорослий, він вже не живий. Коли він отримав владу, він взяв у диявола. Зараз почне тошнить і голова кружиться. Якщо буде важко витримувати, кажи.
Нормально. Це мені більш звично попередньо.
Він плив, коли на воді весло в руках, байдарка чи що, спорт. Біля нього з'явився сам диявол. Дуже красивий.
І він видрав у нього співчуття, любов, ні від кого не мав цієї емоції, ніхто ніколи його не любив, тільки гроші. А жінки всі відчували відразу. Прям штошнило від нього. Дьявол сказав, що він дасть йому все, але він забере багато. Зараз він розраховується, якщо він не буде бити, не вбивати в нас людей, то будуть гинути люди у нього. В нього чомусь на всіх людей розповсюджується, як його діти, його енергія, відплата своєю кров'ю.
Це як вже в ритуалах, так?
Хочеться, так, за шаманізм, хочеться дитячої крові, тому що він мав загинути ще 12 років назад.
Свою кров. Угу.
У нього щось з шлунком серйозне було. 12 років назад. В нього цифра 2 для нього ключова 2, 2, в даті є 2. Він знає, диявол йому казав, откровення є майбутнє, що будуть як інопланетні змінюватись, час змін. Він не може зупинити. Хоче, а не може. Того, що зараз диявол керує ним, але вже не дуже довго йому залишилось. В Москві є вишка, одна точка, як лунний світ, от повна луна, то вони як сумасшедші робляться, такі озлоблені в Москві люди, але дуже слабі, вони сильно вразливі зараз по хворобам будуть. В Україні все більше буде полулюдей.
Вода и время, сдвиг оси времени, смена электричества, зміна валюти, цінностей. У людей стане вік коротший, як в часи, время, укоротиться життя, вірус.
З чим це пов'язано?
Біологічний вірус, іскусственний, штучний. В Еміратах щось буде.
Ціль цього – знищити кількість населення на планеті і лишити тільки обраних?
Ні. Люди не цінять життя, тільки гроші. Хто не цінить, той піде. Водою змито буде. І сонце буде радіаційним. Радіація, якась болезнь, що рани будуть на кожі, шкірні хвороби. А рак уйде, а буде така швидкість, миттєвість. Я не знаю, що це. Життя може швидко пройти.
Анно, ми з вами говорили про мольфарів. Один з них є мольфарний чай. Ми говорили про те, що з вами якось, що можна якось підняти на кожній території силу мольфарів, силу наших чаклунів, але мертвих чаклунів, щоб відвести від України оці світові трагедії і прискорити нашу перемогу.
Угу.
Чи дійсно можна це зробити і що для цього потрібно?
Ну, от він стоїть. Ну, він каже, що сила не в нас, сила в вас. Люди не знають, що вони сильні. Зараз він каже, що мало би бути вже завершення. Українців не мало б бути, але ми змінили.
Є ви, є Україна. Страх. Подолати страх. Сама руйнівна емоція – це страх. Інструменти. Духи давно піднялись. Мертві воюють з живими. Зараз, каже, ви відкрито говорите, що хочете, що бажаєте. А я не міг, я боявся. Мене давно хотіли вбити. Тому що раніше люди боялися таких людей, що можуть і знають. Він мені каже, ти ж так само мовчала, що ти можеш. Того, що те, що люди бояться знань, бояться сили. В Україні дуже сильні маги. Як чоловіки, так і жінки. Але відьми найстрашніші.
Анно, це, як завжди, було просто до мурах. Не знаю, чи відчують наші глядачі, але це було відчутно. Дійсно, ви робите неймовірні речі. Робите речі неймовірні для того, щоб попереджувати наших людей про небезпеку, відкривати їм очі на знання і на правду. Дякую вам велике.
Дякую, що запрошуєте.
А я нагадаю і ще раз скажу, що в нас в студії була медіум Анна Атаманова. Нагадаю, що робота медіума дуже енергозатратна, неймовірно. Тож не скупіться, будь ласка, на коментар, лайк та підписку на канал. І до нових зустрічей на каналі «Яснобачу» з Тетяною Гай.
До побачення.